Як завжди вигравати force раунд на карті Ancient після того, як ви злили пістолетний раунд? Брат, дивись, скажи своїм тімейтам, купіть текнайни, армори і підходьте сюди отак в упор. Мідл плеєри скинуть вам сюди молік, гранату, тут у вас буде смок, і хай отак от твої кінти стоять. Ти, братік, отак дивись. Бачиш, отут, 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 де нема плитки, отак от стаєш. О, тут, бачиш, таке є все зелене, а тут воно таке, типу, прям чорне. Бачиш, ось сюди. І даєш, друг мій, туди от дві флешечки накидаєш своїм кентам. Дивись, братик, як вони блайндять. Абсолютно все. Мідл. Під дев'яткою тут, якщо буде сидіти. Ну і на дев'ятці. Брат, задоджити її дуже важко, тому що ти, типа, даєш її не з jump throw, тебе не чути. І її дуже хуйово видно, тому що, бачиш, вона типа летить, а там всякі листя і дерева, і її взагалі не видно. Використовуй, брат, і вигравай свої форси. І підпишись, будь ласка, на Twitch.